Розберемо з вами найпоширенішу скаргу, з якою звертаються пацієнти до кардіологів, а саме болі в ділянці серця. Ця скарга завжди насторожує не тільки пацієнтів, а й самих лікарів. Однак не варто забувати, що окрім проблем із серцем, болі за грудиною можуть виникати при захворюваннях інших органів грудної клітини. Тому лікар у пацієнта з болями в серці обов'язково першочергово визначає локалізацію болю. Який це біль, тобто характер болю, коли він виник, що передувало цьому болю, що посилює больові відчуття, а що полегшує. Розпочнемо з вами із розгляду болей, які дійсно пов'язані із проблемами серця. Перше – це стенокардія. При стенокардії біль локалізується за грудиною, може іррадіювати в нижню щелепу, в шию, в плечі, в міжлопаткову ділянку. При цьому біль має характер тиснучий, стискаючий. Зазвичай появі болю передують фізичні навантаження, емоційні якісь стреси, холодне повітря або надмірне споживання їжі. Біль це триває від двох до десяти хвилин і зменшується після відпочинку, якщо біль провокувався фізичним навантаженням, або після прийняття нітрогліцерину. Іншою проблемою, яка може викликати біль в серці, є інфаркт міокарда або нестабільна стенокардія. При інфаркті міокарда такі самі симптоми спостерігаються, як при стенокардії, але тривалість болю більша, ніж тридцять хвилин. При цьому відпочинок чи прийняття нітрогліцерину не призводить до покращення стану пацієнта. Іншим захворюванням, яке може викликати також біль, є перикардит. Перикардит – це запалення сумки, в якій знаходиться серце. При цьому біль має колючий або ріжучий характер. Біль посилюється під час кашлю, глибокого вдиху, при рухах грудної клітки. Зменшується біль в положенні сидячи та при нахилі пацієнта вперед. Однак варто зазначити, що при перикардиті може відмічатися і підвищення температури тіла. Іншою причиною появи болю є проблеми із органами дихання.
Найчастіше це спостерігається при плевритах. Зазвичай біль при плевритах має однобічний характер з якоїсь однієї сторони, хоча бувають випадки і двобічного ураження плеври. При цьому біль має е, такий колючий, ріжучий характер, е, біль посилюється при зміні положення тіла, при рухах грудної клітки. Але відмінність полягає в тому, що біль зменшується, коли пацієнт лягає на бік, де дійсно наявний больовий синдром. Оце є ознакою плеврита. При плевриті також може спостерігатися підвищення температури тіла. Іншими органами, які можуть викликати больові відчуття в грудній клітині, є органи травлення. На першому місці є гастроезофагальна рефлюксна хвороба, тобто запалення стравоходу або ж потрапляння вмісту шлунку в стравохід, що призводить до появи болю за грудиною, який має тиснучий або пекучий характер. Даний біль виникає після переїдання або споживання великої кількості їжі, особливо якщо пацієнт після їжі здійснює нахили вперед або одразу займає положення лежачи. Іншою причиною болю, пов'язаною із проблемами шлунково-кишкового тракту, є виразкова хвороба. Якщо це виразкова хвороба шлунку, то біль виникає після прийому їжі. А от якщо це виразкова хвороба дванадцятипалої кишки, то больові відчуття виникають натще, або, як то кажуть, на голодний шлунок, і зменшуються больові відчуття після прийому їжі. Іншою причиною появи болю в грудній клітині є захворювання е, грудного відділу хребта. Найчастіше це остеохондроз, протрузії або кили якраз грудного відділу хребта. При цьому спостерігається поява болю, найчастіше це однієї частини грудної клітки. Біль має характер колючий, який посилюється якраз при зміні положення тіла або при рухах грудної клітки. Також пальпаторно це визначається, коли натискати на хребці, на грудний відділ хребта, що буде спровокувати появу болю. Слід також відзначити, що біль може виникати при ураженні нервових корінців, а точніше при оперізуючому герпесі, який виникає по ходу нервового корінця, особливо міжреберних нервів. При цьому спостерігається не тільки поява болю, а ще й візуально ми бачимо пухирці, як при герпесі лабіаліс, тобто коли герпес у нас на губах з такими пухирцями. Так само по ходу нервового закінчення ми бачимо доріжку із таких пухирців. При цьому також може спостерігатися підвищення температури тіла.
Отже, при появі болю в серці пацієнту необхідно як можна швидше звернутися на консультацію до лікуючого лікаря для вияснення імовірної причини болю, адже є стани, які загрозливі для життя, при яких втрата часу є неприпустимою і наслідки можуть бути, на жаль, непоправні. Тому будьте здорові, бережіть себе та своє серце.